Перед тим, як рухатися далі, швиденько узагальнимо усе те, що ми вже знаємо про кути. Перше, що позначаємо ми їх за допомогою трьох літер, як тут Т, У, К, де та літера, що посередині, позначає вершину. У нашому випадку це У, тобто з неї виходять обидва промені УК та УТ. Але називати кут ми можемо з обох сторін, як кут-кут, так і кут-тук. Головне, щоб вершина була по центру. Добре, з цим є. Також ми вже знаємо, як вимірювати кути. Ми знаємо про існування градусів, про те, як їх вимірювати, але це ми теж ще трошечки повторимо. Ми знаємо навіть, звідки вони виникли та чому саме отакі вони є за розміром. Не більшими, ні меншими. Добре. Ну і так само можна сказати про те, що колись уже у старшій школі ви дізнаєтеся про те, що кути можна вимірювати не лише у градусах, а ще і у радіанах. Добре, але то вже дрібниці. Перейдемо, я б навіть сказав, повернемося до вимірювання кутів. Для цього нам може знадобитися транспортир. От він у мене є. Це транспортир. І я думаю, що усі ви пам'ятаєте, як ним користуватися. Умовно, я починаю свій відлік від 0 градусів. Так, це от мій перший промінь. І якщо я хочу побудувати кут 50 градусів, умовно, то я ставлю помітку біля 50 градусів і проводжу промінь. Добре, з цим, в принципі, доволі зрозуміло, але як бачите, що на нашому транспортирі, ну і насправді на більшості, можна будувати кути з обох сторін. Тобто у цьому випадку я поставив собі 0 справа, але так само я міг би поставити 0 і зліва, аби мені просто було зручніше. Зроблю це, мабуть, іншим кольором, аби його було видніше. Так, взяв блакитний. Це в мене починається мій кут. Так. І з цієї сторони я теж хочу побудувати кут 50 градусів. Я поставив собі помітку напроти 50 градусів. Так, і будую наш кут. Добре. Ну, виглядає дійсно доволі просто. Але що було б, якби я до цієї помітки йшов з цього боку та з помаранчевого? Ну, насправді, як на мене, це доволі таки зрозуміло, але хвилинку вам на подумати. І я думаю, ви помітили, що тут у нас є помітка не лише 50 градусів, а ще і 130. Тобто у цьому випадку оцей от кут має градусну міру 130 градусів.
Добре. З цим також є. Ми маємо і пару особливих, скажімо так, кутів. Це кут 90 градусів. Ми його називаємо ще прямим кутом, і насправді ми зустрічаємо його прямо всюди у нашому житті. Без перебільшення. Так, і усі кути, що менші за 90 градусів, їх ми називаємо гострими, гострі. Так, а усі кути, які більші за 90 градусів, ми їх називаємо тупими. Тупі кути. Добре. Тобто кут 50 градусів у нас є гострим, а кут 130 градусів є тупим. Ну і ще один такий особливий кут – це кут 180 градусів. Так, я можу його навіть окремо винести. Фактично, він нам дійсно буде схожий на таку пряму. 180 градусів, розгорнутий кут. Фактично є половинкою від кола. Бо, як ви пам'ятаєте, коло – це 360 градусів. Добре. І наостанок те, про що ми ще насправді навіть і не згадували. Треба ж все-таки у відео і нового додавати трошечки. Мова піде зараз про вертикальні та суміжні кути. Я трохи очищу простір, аби нам не заважали старі записи. Так. І тепер наступний мій крок – це побудувати два відрізки. Назву їх А, Б та С, Д. А перетинатися вони будуть у точці О. Почну я з кута АОБ. Кут АОБ. Ми тільки що говорили про аналогічний йому, і я можу сказати, що кут АОБ є розгорнутим. 180 градусів. Так, добре. Тоді я можу сказати, що якщо я позначу оцей от кут, кут АОЦ, і навіть окремий колір для нього візьму, як Х, так, то чому у мене буде дорівнювати кут СОБ? Добре. Тоді кут СОБ у мене дорівнює. Бачите, навіть якщо ми зараз подивимося на малюнок, то кут АОБ мовби складається з АОЦ та СОБ. Правда? Тобто кут АОБ дорівнює Х плюс оцей блакитний кут. Х, Х плюс Блакитний кут дорівнює 180 градусів. І тоді, аби знайти блакитний кут, кут СОБ, мені потрібно від 180 градусів відняти х. Тобто, фактично, я від обох частин рівняння віднімаю х. Зліва у мене залишається блакитний кут, а справа 180 мінус х. І це насправді дуже і дуже зручна властивість. Ми називатимемо ці кути, помаранчевий та блакитний, суміжними. Тобто суміжні кути в сумі дають 180 градусів. Добре. Що ви можете мені сказати про кут СОД? Кут СОД. Ну він теж дорівнює 180 градусів. Окей. А чому у мене тоді дорівнюватиме кут БОД? Кут БОД. Угу. Ну я бачу, що кут БОД є суміжний з кутом СОБ. Так і запишу, що БОД плюс кут СОБ дорівнює 180 градусів. 180 градусів. Так, і аби знайти кут БОД, мені потрібно від 180 градусів відняти кут СОБ. СОБ. А чому у мене дорівнює кут СОБ? Це 180 градусів мінус х. Тобто 180 градусів мінус. Одразу буду відкривати дужки. 180 градусів плюс х. І тоді це у мене буде дорівнювати. 180 і 180 скоротяться, і у мене залишається х. Тобто мій кут БОД має градусну міру х градусів. Бачите, ці два кути у мене є рівними. І більше того, я вам скажу, що кут СОБ дорівнюватиме куту АОД. Я пропоную вам поставити відео на паузу і спробувати перевірити це. Точно так само, як і ми робили це цього разу. І для цих кутів також є своя назва. Кути СОБ та АОД, СОА і БОД попарно називаються вертикальними, і їхні градусні міри, як ви здогадалися, є рівними. Тобто, з цього відео нам ще треба винести два нових поняття. Суміжні. Суміжні в сумі дають 180 градусів. Так? І вертикальні. Вертикальні кути, які є рівними.